Друзья, всем привет, Паша на связи, Киев, Украина. У нас сегодня дело близится к весне, и каждый новый день приближает нас к лету. Друзі, я не знаю, як у вас, але в мене іноді буває таке, коли я проходжу повз якогось магазину, краєм ока я бачу щось дуже дивовижне, дуже цікаве і дуже яскраве. Саме сьогодні на Даринку, це метро Лісова, Лівий берег, я проходив повз однієї вітрини, і мене зацікавило те, що там знаходиться. Яскравий одяг, котрий заставив мене туди заглянути. Подивився, і знаєте що? Ми поспілкувалися з продавцями, подивилися, що вони продають і чому саме цей магазин користується такою шаленою популярністю в цьому Даринку. До речі, співробітники цього магазину, вони переселенці з Донеччини, з Запоріжжя, тому це плюс один бал і респект цьому магазину, що допомагає людям, котрі щось втратили, але щось отримали. Друзі, ось львівські круасани, а ось справа магазин, котрий якраз мене зацікавив своєю яскравою зовнішністю, так би мовити. Давайте поспілкуємось, що по чому і що у нас тут є.
Uno, dos, tres.
Новий магазин в нас на Даринку. Зараз ми сюди завітаємо, подивимося, що по чому, і Олена нам розповість, що ми і чим можемо здивувати нашу жіночу половину.
Так. Проходьте. Аудиторію.
Да.
Так, проходьте, будь ласка, будемо знайомити вас з нашим товаром. Дивіться, ми вже дуже багато років працюємо. Це наш новий магазин, йому тільки 2 місяці, але ми дуже давно тут працюємо. Штат у нас все більше і більше, і ми орієнтуємось більшість на дівчаток пишних форм, тобто плюс сайз. Є і молоді наші дівчатка-клієнтки, і також різного віку. Тому у нас дуже великий асортимент як текстилю, так і верхнього одягу. Верхній одяг у нас ідуть і куртки, пальта, дублянки, є шуби, є кашемірові варіанти. Дуже гарні, подивіться, які яскраві є у нас дубляночки. Шкіряні вироби. Ось, наприклад, дуже гарна премія люкс кашемір Лоро Піана з норочкою. Дуже гарні є пальта і плащі також у нас. Є шуби. Шуби – це повністю буде Греція. Також з паспортами вони всі, з голограмкою йдуть, дуже багато. Великий асортимент сумочок. Це буде і Італія, і Туреччина. Також у нас є сумки, які вже виготовляються під наш бренд.
Тому дуже великий асортимент на будь-який смак. А також у нас є ексклюзивні такі речі, як Франція, колекція до нас приїжджає, це Лео, це у нас іспанський бренд Lola Casademunt, їхніх також є взуття, є сумочки Lola Casademunt і також текстиль. Тобто це іспанський бренд, який взагалі по Україні майже не працює. Але ми зробили так, що тут тепер у нас він є.
Ну, розміри різні, да, можемо.
З 37 по 42, але вони всі можуть бути маломірні або повномірні.
Треба міряти, да.
Розміри, так. І знов таки ще один такий момент, ми працюємо тут як офлайн, і у нас дуже великий магазин онлайн. Більшість наших дівчат зараз вже по всьому світу, тому що так склалося зараз в нашій країні. І у нас великий асортимент, ми працюємо також онлайн. Тобто ми відправляємо по всьому світу. Також підбираємо дівчатам навіть взуття онлайн. По розміру устілці ми все. У нас є дві сторінки в Інстаграм, два у нас аккаунта в Тіктокі, також Фейсбук, тобто нас можна знайти дуже швидко. І ми підбираємо для дівчаток як взуття, як верхній одяг, так і текстиль. Тобто взагалі все майже.
Так, а давайте подивимось. От зараз у нас залишився один тиждень до весни.
Так.
Що ми можемо людям, можливо, вже зараз запропонувати?
Дивіться, у нас дуже великий, у нас дуже гарно зараз продаються оці трикотажні костюми. Тут у нас представлені тільки брючки, це буде трикотаж.
Угу.
Ось так, ми їх називаємо трикутники, це універсальний розмір. Тут буде від 48 до 56, по стегнам тут буде 140, це я вам вже точно можу сказати. І сюди йдуть кофтиночки.
Ну, до речі, хто бажає оверсайз, то ж
Зараз дуже це актуально. Взагалі, подивіться, так, це є костюм, але ми можемо запропонувати і окремо.
зразу.
Хтось, наприклад, хоче окремо тільки брючки собі. У когось є, можливо, низ і немає кофтинки. Можемо запропонувати кофтинку. І подивіться, скільки кольорів ми можемо запропонувати. Тобто, взагалі, все, що завгодно.
Так. Весна, літо, який у нас колір буде, на <laughs> ваш погляд, найпопулярніший?
Ну, найпопулярніше, звичайно, це зараз бургундія колір, всі відтінки темно-коричневі. Оце дуже, дуже актуально, не перший рік, і вони остаються також. Зараз по світлим відтінкам дуже гарно йде помаранчевий колір. До речі, це наш колір наших магазинів. Наші магазини, це новенький магазин, а два інших магазини всі представлені в ось такому нашому яскравому такому помаранчевому кольорі. Тому нас дуже легко знайти, якщо ви приїдете сюди до нас на Дариночок. Тому, будь ласочка, також дуже великий асортимент по джинсів, також від 46-го українського до 60-62 розміру українського також ми можемо підібрати. Це що стосовно на кожен день, кежуал, будь ласка. Зараз дуже актуальна Прийшов сезон ось таких, ми їх називаємо мультяшки.
Угу.
Ось такі футболочки, ось такі брючки. Можете скомбінувати на кожен день, хто полюбляє. Зараз це дуже-дуже актуально. І знов-таки, на будь-який колір, на будь-який смак. Подивіться, який можна зробити на кожен день костюм, хто полюбляє.
Клас.
Просто. Тому, будь ласка, я ж кажу, дуже великий асортимент. Хто, наприклад, більш офіс, наша Маргарита їздила, це наша власниця, вона постійно їздить на виставки, тому можемо вам зробити який завгодно. Це остання колекція саме Франція. Новиночки.
А оцю штуку дістаньте, бо мені, як чоловіку, да, <laughs> дуже кинулось в очі.
Спідничка. Спіднички. Це дуже приємно. Подивіться, як ми можемо зробити. Можемо зробити ось так.
О, супер.
З футболочкою.
Це теж Франція, да?
Можемо, так, це все Франція. Можемо зробити з ось такою кофтиночкою. Це іде Франція. Є цей бренд, я вже вам казала, Lola Casademunt, це іспанський бренд, є і футболочки, є ось такі костюми.
Угу.
Можливо, хтось працює, може в офісі президента хтось працює, може хтось ось такого формату, комусь треба.
Да, офіс. Або просто хто їздить на автомобілі, і не треба одягати дуже щось.
Їздить, звичайно. Можемо ось так вам зробити. Джинси, ось такий дуже сучасний бомбер яскравий під різні формати одягу. Ось такий, наприклад, трикотажний костюм, також Lola Casademunt. І можемо додатково запропонувати помаранчевий, знов-таки, ось таку жилеточку. Дуже комфортно, дуже якісний бренд. Знов-таки, ми, якщо не вірите, ви просто можете прогуглити, хто така Лола Касадемунд, чим вона займається, з чого вона починала. І також великий асортимент у нас, дуже гарні аксесуари, також Лола Касадемунд.
Аксесуари, да.
У нас є сумочки, клатчі, дуже великий асортимент.
Так, а сумки якісь, ну так, прицінитися, що по чому?
Від 2000, так, і до вище.
Від двох і вище.
Так.
Так, а ну давайте подивимося.
Великий асортимент, це частково, гляньте, Лола Касадемунд, подивіться, яка краса, яка манюнька.
Угу.
Гляньте. І це все шкіра натуральна. Або, будь ласка, ось такого формату Лола.
У вас ось все, що ви показали, скажімо так, 99% це унікальні такі речі, котрих, в принципі, я не бачив в інших локаціях.
Ось такий. Ексклюзиви, так. Так, це так і є. От.
Ось навіть взяти ось цю красу. Це ж...
Це зараз актуально. Я вам показувала таку колекцію, ми їх називаємо мультяшки, і це з цієї колекції є або ось такі рюкзачки, або сумочки в наявності. На кожен день, будь ласка, кому подобається, жінки в будь-якому віці, ми жінки, ми завжди хочемо бути красивими, привабливими, сучасними. Тому, будь ласка, чому б ні? Ви подивіться, яка краса, ви гляньте.
Ось такі гарнюнькі. У нас, до речі, ось такий костюм був, точно ж таки в такому кольорі. Подивіться, яка яскрава лола у нас є до літа. М'якенька, шкіряна. Також у нас зараз в наявності є дуже багато великий асортимент шарфів. І, до речі, зараз саме оці шарфіки у нас ідуть в акції наразі, тому можете обирати на будь-який смак, на будь-який колір. І я дуже сподіваюся, що до 8 березня у нас також будуть акції, тому обов'язково слідкуйте за нами і підписуйтесь обов'язково.
Дівчата отримали ексклюзивний варіант пальто. Ручная работа, дивіться, все тут, подкладочка лен. Вот такие рукава, смотрите, вот. Ну, это просто, девочки, не пальто, а сказка. Смотрите, який тут воротничок.
Так, ще питання. Я дивлюсь тут, як чоловік, дуже багато яскравого, дуже багато цікавого.
Угу.
Мабуть, власниця десь живе в Італії чи Франції, чи звідки вона так?
Наша Маргарита, вона насамперед з Луганщини. Вона сама з Луганщини, але так, дуже багато подорожує. Вона їздить на виставки, їздить во Францію, в Італію. Тобто, щоб ви зрозуміли, вона не замовляє онлайн по телефону, просто не дивлячись на товар. Вона їде на виставку, вона їде на фабрики, вона дивиться, вона пробує, вона міряє і точно замовляє саме ту якість, яку нам треба.
Плюс, якщо у нас дівчата є не в Києві, то ми можемо це
Працюємо онлайн 100%.
онлайн, все підібрати і все буде класно.
Так. Відправляємо всюди, по всьому світі, окрім двох країн, я думаю, розумієте, яких.
Все, дякуємо за таку екскурсію вам.
Дякую вам.
Так, ну що, друзі, як вам асортимент, як вам магазин, як вам, в принципі, продавці, позитивні продавці? Відмічу, що в цього магазину є і інстаграми, і тіктоки. Додам, ось подивіться, якщо вам потрібні посилання. Також відмічу, що цей магазин спеціалізується на розмірах 46+, да, такі, котрі іноді тяжко знайти. Ну і буду вдячний, якщо ви перевірите, чи зараз у вас є вже підписочка. Якщо нема, то поклон до землі, якщо вона у вас буде. Комент від вас чекаю теж, дуже буду вдячний за реакцію. І, звичайно, вподобайку. Це просто секунда справи. До нових зустрічей, всім пока!